Знання набуваються через закладений в людській природі творчий процес.
Творчість втілюється в життя у вигляді винаходів або новітніх технологій.
Творча здібність дозволяє нам мислити нестандартно.
Та знаходити відсутні частини головоломки.
Наведемо нашу колекцію думок найкреативніших умів, які коли-небудь жили.
Найкраща робота – це високооплачуване хобі. Генрі Форд.
Є спосіб зробити це краще, знайди його. Томас Едісон.
Талант без роботи так само поганий, як робота без таланту. Анатоль де Франс.
Творчість – це дикий розум і дисциплінований погляд. Дороті Паркер.
Креативність – це придумати нові речі. Інновації – це зробити нові речі. Теодор Левіт.
Найвище завдання будь-якої творчості – знайти незвичайне у звичайному і звичайне у фантастичному. Дені Дідро.
Творчість – це десять відсотків натхнення і дев'яносто напруженої праці. Томас Едісон.
Головний ворог творчості – хороший глузд. Пабло Пікассо.
Всесвітній день творчості є святом, яке відзначається з метою підтримки та поширення креативних підходів до вирішення проблем, стимулювання інновацій та вдосконалення нашого суспільства завдяки новим ідеям та технологіям.
двадцять перше квітня святкуються дизайнерами, винахідниками, митцями, науковцями та всіма, хто прагне до нововведень у своїй діяльності.
Кожна професія, кожна сфера та кожен аспект життя приносить користь до творчості.
Знання потрібні людині, щоб жити.
І щоб життя було приємним, комфортним, зручним та максимально безпечним.
Чимало українських школярів та студентів завдяки набутим знанням та творчому нестандартному мисленню розробили необхідні для фронту винаходи.
Навіть під час повномасштабної війни їх ідеї працюють на перемогу.
Та доводять незаперечну істину.
Людська історія – це історія великих мрійників.